Кінокомпанія S4U представляє Непокірний сусід. Історія спротиву. У цьому епізоді нас чекає неймовірна пригода в незмірно захоплюючому світі RUST. Наше перше завдання не просто знайти місце для будинку, а відшукати правдивий райський куточок, де ви зможете розвісити гамак і, звичайно ж, уникнути сусідів з агресивними нахилами. По дорозі не забудьте нафармити ресурси, але пам'ятайте, не перевантажуйтесь. Якщо ви станете схожими на рухомий склад з дріб'язком і раптом вас хтось трісне лопатою по голові, ваш вайп може перетворитися на неприємний сюрприз з самого початку. Так що фармимо мудро, тільки те, що потрібно для дому. Не дозвольте собі стати злісним новачком, який вже на старті готовий викинути монітор через вікно. Навколо тьма ворогів, але до часу, поки мій дім не стоїть міцно, вони для мене лише тіні. Ігнорую їх і фокусуюсь на будівництві. Часу на зволікання нема. Я ще обирав ідеальне місце для будівництва, коли один із гравців вирішив зробити мені несподіваний масаж спини без запрошення. Зрозуміло, що часу на роздуми більше не було. Тепер моя стратегія – будувати швидко і де прийдеться. Ледь встиг відбудувати дім і поставити першу замкову скриню, як одразу ж обшив його металом. Ніяких дерев'яних шалашів. Потім, не гаючи ні хвилини, кинувся фармити. Адже в RUST, як відомо, час – це ресурси. Навколо свого новоспеченого форту я швиденько зібрав ресурси на стильний одяг, щоб виглядати на всі 100 в полі бою. Встановивши перший верстак, я, не гаючи часу, скрафтив арбалет. Старовинний, але надійний. Озброївшись, я кинувся в бій, готовий до нових пригод та випробувань. І раптом у повітрі розлетілись гострі звуки пістолету Беретта. Не втрачаючи жодної хвилини, вирішив я, що це мій шанс обзавестись новою вогнепальною зброєю.
Застав я того нещасного зненацька, і пара точних пострілів з арбалета забезпечили мені перемогу. Все, що він мав, тепер моє. Швиденько залутавши трофеї, я поніс усе додому, щоб похвалитись новими сувенірами. Моя спроба спокійно побудувати дім постійно зустрічала виклики від сусідів. Один розбурхував мій поріг безперервним стукотом, наче вирішив перевірити міцність моїх дверей, а інший раптом виявив невгамовну пристрасть до гранат, які він кидав скрізь, розкидаючи їх як конфеті на карнавалі. Зрештою, мені довелося зробити рішучий крок, щоб налагодити місцевий порядок. Кілька добре націлених пострілів помітно охолодили запал сусідських амбіцій. Побачивши, що до порту пришвартувався карго, я вирішив спробувати свою удачу. Тоді як інші метушилися по палубі, я непомітно прибрав до рук кілька ящиків. На жаль, мене засікли, і коли по мені полетіла черга з калаша, я зрозумів – пора тікати. Я вже відчув смак перемоги, але раптом один хитрий гравець засідку підготував і... Так, у Rust ніколи не знаєш, що чекає за наступним поворотом, і це робить гру настільки захоплюючою. Але нічого, я повернусь і заберу те, що вважаю своїм.
Замість здаватися, я скрафтив собі автомат Томпсона і вирушив до метро. Ідеальне місце, щоб розрядити накопичену негативну енергію. З вірним другом на плечі я готовий був зустріти будь-які виклики, перетворюючи свої невдачі на гучні перемоги під землею. Хтось вже встиг зазирнути сюди переді мною і забрати більшість скарбів, але я все одно знайшов кілька забутих шматків. Виявляється, не всі гравці такі ретельні, що стало для мене приємним бонусом у цих темних метрополітенівських катакомбах. Поки я був у подорожі, вдома вирувала справжня буря. В районі лунали постріли з кожного куточка, а в порту спочивав збитий гелікоптер. Видовище не для слабкодухих.
Без зайвих роздумів я кинувся перевірити, що ж сталося на цей раз у нашому спокійному куточку RUST. Мені вдалося непомітно підкрастися до обламків збитого гелікоптера, знайшовши собі вигідну позицію серед розкиданих металевих уламків. З цього укриття я мав чудовий огляд на всю околицю, готовий до будь-якого розвитку подій. Тепер я міг спостерігати і контролювати ситуацію, залишаючись у тіні. Не минуло й 5 хвилин, як я виявив головного негідника, що насіяв хаос тут.
The devil is inside us.
Встигнувши залутати найцінніші ящики з обломків гелікоптера, я швидко зник з місця події, не кажучи «до побачення». У тих ящиках я виявив елітний кулемет та чимало інших корисних речей, що стало приємним бонусом до моєї швидкої втечі. Цього разу мені вдалося виконати обіцянку, яку дав самому собі. Я отримав чудовий лут від моїх неспокійних сусідів. З набутими трофеями я повернувся додому, відчуваючи справжнє задоволення від вдало здійсненої рейдової операції. Невдовзі до порту пришвартувався вантажний корабель, і, вирішивши скористатися хвилею удачі, я направився туди за новим лутом.
Захоплений моментом та азартом пригоди, я тихо прослизнув на борт, готовий зібрати всі цінності, що лише зможу знайти серед морських вантажів. Я встановив таймер на ящику з лутом і обрав для себе засідку, готуючись до зустрічі з ворогом. Сидячи у своєму тимчасовому укритті, я напружено слухав кожен шелест, готовий у будь-яку мить зустріти непрошених гостей, що наважаться перешкодити моєму плану. Вирішив скористатися моментом, поки удача на моєму боці, і здійснити ще один рейд, сподіваючись на подвійний успіх. Цього разу я був ще рішучіший та обережніший, готовий до будь-яких викликів. Після установки пастки з автоматичною турелью я перейшов до активних дій, вирішив здійснити рейд на сусідів. Завантаживши зброю та переконавшись, що мій тил надійно захищений, я обережно підкрався до їхніх територій, готовий до зіткнення і сподіваючись на щедрий лут.
Луту виявилося не так вже й багато, але моє основне завдання було інше – виселити небажаних сусідів з нашої вулиці. З цією метою я ретельно підготувався, обравши тактику та вибудувавши план дій. Моя рішучість забезпечила перевагу і, незважаючи на скромний лут, задоволення від очищення території від непроханих гостей було величезним. Завдання по виселенню небажаних сусідів виявилося успішним, і я вирішив не зупинятися на досягнутому. З новим запалом я продовжував діяти з іншими сусідями, використовуючи здобуті раніше знання та удосконалюючи свої стратегії. Кожен новий рейд давав мені більше досвіду та утверджував моє право на контроль над вулицею. Ніхто не міг залишитися поза моєю увагою. В кінці кінців мої дії не залишилися без відповіді. Хтось з сусідів зібрав досить сміливості, щоб спробувати відбитися. Вони прибули на мій поріг з наміром повернути собі контроль над вулицею. Це принесло новий рівень викликів, і я готовий був зіткнутися з ними. Адже кожен конфлікт змушував мене ставати лише сильнішим і винахідливішим у своїх стратегіях.
Азарт повністю оволодів мною, і я віддався рейдам без будь-яких обмежень, нападаючи на всі можливі цілі одна за одною. Вибухівка летіла наліво і направо, я не шкодував її ні на секунду, створюючи хаос та руйнування там, де тільки міг. Ця безжальна тактика не тільки зміцнила моє домінування, але й зробила мене відомим серед інших гравців у RUST.
У RUST хто сміливий, той і має. Без страху за двері, без жалю за вибухівку. Це було спеціально для вас від SPECIAL4U. Не забудьте підписатися на канал та натиснути лайк, якщо вам сподобалася ця пригода у світі RUST. Ваша підтримка надихає на нові відео.